Підказка на грудень для вас. Підказка на грудень для вас. Обирайте карту, перша, друга або третя. І я скажу вам підказку на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Як вам краще діяти, як вам краще поступати. Нагадую, це загальний розклад, за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті повідомлення. Отже, яка буде підказка для вас на грудень? Обирайте карту перша, друга або третя. Перша, друга або третя. Обирайте карту. О, цікаво. Отже, для тих, хто обрав варіант номер один, для вас, ну, знаєте, відкриті всі дороги. Можливо, ви думали над тим, кудись поїхати чи не поїхати. То їдьте. Карта радить відправлятися в подорож. Якщо це не подорож, то вам, в принципі, потрібно рухатись, потрібно активно діятись. Це може бути рух, мається на увазі, да, в роботі, активно просуватися, займати лідерську позицію, хоча б по відношенню до себе, да, активно якось проявлятися, активно діяти. Якщо це не про роботу, да, це може бути і про здоров'я, що займатися спортом, більше гуляти, більше ходити, ну, більше взагалі рухатись. Це карта руху, потрібно рухатись. І, в принципі, ще це про те, що е, займати таку е, позицію самостійну, да, не спиратися на інших людей, да, спиратися на себе. Е, Для тих, хто обрав карту номер два, вам також потрібно рухатись, причому рухатись до своєї перемоги. Ви, але тут ще про те, що ви до своєї перемоги можете рухатись, якщо об'єднаєтесь з однодумцями. Да? Вам потрібна команда однодумців, і разом ви можете рухатись до своїх цілей. Ви можете подолати всі-всі перешкоди, які стають перед вами на вашому шляху. Для тих, хто обрав варіант номер три, а от вам потрібно відпочити. Зараз не час починати якісь нові справи, нові ідеї. Ви, можливо, вже багато чого зробили, да, і для вас настав час відпочити. Для вас настав час відпочити, взяти паузу і трохи сповільнитись. Да, і, можливо, в цій паузі для, до вас прийдуть нові ідеї, кращі ідеї. Да, не потрібно <laughs> гнати коней, як то кажуть. Сподіваюсь, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними розборами звертайтесь, будь ласка, в особисті. Всім пока!